Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, що буде, якщо з'їсти е, десять таблеток вітаміну С за раз. Ну, дивіться, по-перше, ну, в першу хвилину, я думаю, нічого такого особого не відбудеться. Потім почнеться у вас почне боліти живіт, почне боліти голова, може навіть трохи серце прихопити. О, тому, друзі, запам'ятайте, е, ліки треба завжди пити за дозировку. Наприклад, якщо вам лікар написав е, пити, наприклад, одну чи дві таблетки в день, якщо ви вип'єте три таблетки в день, то вам буде погано. А якщо ви вип'єте п'ять таблеток, то вам буде дуже погано. От. Тому, друзі, тепер ви знаєте, що буде, якщо випити зараз, якщо з'їсти зараз десять таблеток вітаміну С.